Ну, щоб ви розуміли, рівень води ось знак, так? Ось ви бачите знаки дорожні, і вони майже повністю затоплені. В ніч на 6 червня росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС. Один з найбільших страхів мешканців Херсонщини став реальністю. Жителі населених пунктів, що знаходяться нижче за течією Дніпра. Прокинувшись, побачили, що їхніми вулицями гуляють дніпровські води. Ох. В 6-го все відділу. От там, отам вода вже стояла. А потім, от з полшестого, грубо говоря, і от до сьогоднішнього моменту оно потихоньку прибуває. Херсонці дещо недооцінили масштаб біди. Деякі з них принципово відмовились евакуюватись з приватних будинків, що знаходились у зоні підтоплення. Я нікуда евакуюватися, буду. ви не вірите, що підніметься настолько високо, що то буде опасно. Навіть, якщо її погибать значить погибать вместе з этой хатой. Однак, вже в кінці цього дня багато з них змушені були переглянути свої плани. Замість очікуваного підняття рівня Дніпра на 2-3 метри повінь виявилась набагато більшою. Це, наприклад, село Садове, одне з передмість обласного центру. Тут частина вулиць пішла під воду на 6-7 метрів. Хата затоплена, все всередині плаває. І ламінат, в тому числі піднявся плаває. Всі холодильники, все плаває. Вам є зараз куди виїхати, щоб перечекати, поки вода спаде? Так, да, ми будемо живемо зараз, на голоці ногаємо. Вдалося вам якісь речі свої забрати? Оде так, одне так, Таке. Любаш, а більше все все не вдома. Всі Вся битехніка, все. У цьому селі всі жителі підтоплених будинків вчасно евакуювались і розселились у родичів та знайомих. Люди самоорганізувались одразу після того, як дізнались про підрив росіянами ГЕС та виїхали з помешкань у зоні підтоплення. Однак, коли спаде вода, багатьом з них повертатись буде нікуди. Будинки з глиняної цегли і саману не витримують тиску води та руйнуються на очах. впала. То ага. розмокає, сіни розмокають і починає підмивати. Глину вимиває і падає. І стіни завалюються всередині. Насправді самоорганізація це саме те, що врятувало херсонців від паніки і дозволило пережити техногенну катастрофу без значних втрат. У цій багатоповерхівці в одному з мікрорайонів міста. Люди були відрізані від благ цивілізації протягом майже тижня, поки вода не почала спадати. Тут на даху херсонці створили свій власний координаційний центр та штаб допомоги сусідам. Херсонські комуни саме так хтось назвав співтовариство мешканців затоплених херсонських будинків, що об'єднались заради спільної мети вижити. Ніжні поверхи повиїжджали. Верхнім та там, люди там. похилого віку повиїжджали ми остались, помоложе, щоб, щоб, щоб та щоб допомагати іншим. І за будівлями. дивитися, щоб поки не все. Єдиним сполученням із великою землею у цієї Херсонської комуни були човни МНСників та волонтерів. Кілька разів на день їм підвозили все необхідне. Була налагоджена навіть доставка гарячого харчування. Також на човнах багато ну, допомоги привезли, ніхто не бруса да, дуже воду. Продукти. Допомагають нам волонтери. Дякуємо да. вам дуже Павербанки привезли. — павербанки. Так помагають. Ніхто ні допомагають дуже у з першого дня. Але ситуація така, що дуже за тиждень після підриву росіянами Каховської ГЕС, вода у центральних районах міста почала спадати, залишивши після себе купи сміття. Річкового мулу, речей херсонців та розвиви пального. Жити на перших поверхах будівель, що були підтоплені, зараз неможливо. Трохи більше пощастило тим, у кого в домі був високий цоколь. Тут боже, відиш, він на патвірян, як вона в колісі стояла Ось, і вот відмітка. І ось там під ящиками прямо від на тіну, яке Ну У нас квартира, виходить, у всіх трохи ніже, ніж етаж. Тосі здесь по покалена води, то там не по вишне покольця. За словами пані Ольги, у цьому районі рівень води почав зростати не поступово, а стрімко, що ледь не призвело до людських втрат. Виїжджати жінка не збиралась, сподіваючись, що стихія омине її дім. Це вже було була вечора, нікого тут на районі. взагалі не було ні приїхали, ні спасаті, ніхто вода. Просто за час тобто у мене було Захаділа во двор, ну вот такою, вот знаєш, большої, і за час її стало во дворі по поясу. У меня возле криця свого хворого дідуся. Озі вдалося вивезти із затопленої квартири дивом. Допомогли знайомі волонтери, які приїхали рятувати місто з усієї України через комендантську годину, змушені були призупинити свою роботу з евакуації до ранку. А місцева влада просто не реагувала на прохання про допомогу. А із адміністрації, куди ми подзвонили, що прийшли ті кого-то нас спасуть, там лежачий в квартирі, ніхто вообще не приїхав, даже не позвонив, типа спаслись ми чи ні. І як ви вивезли? Попросили у знайомих, у них робочі, слава богу, там ділянку роботу. Прийшли мальчики в трусиках нарядних Вот. Взяли його так на руки, вивезли. Води Каховського водосховища також завдали шкоди місцевим підприємцям. Більшість крамниць у зоні підтоплення зараз потребують капітального ремонту, а на товар з них очікує тепер хіба що сміттєзвалище. От, Угу. І от морожена віша прямо та запечатана все. У вот і так класна печенка, все видно. Що це за всі ящиками. О, вот і ще, смотри, какие, прямо упаковками. Свої збитки Ольга Чернишова оцінює у понад мільйон гривень. Про якусь компенсацію від держави наразі не йдеться. Власники затоплених крамниць звернулись до місцевої влади з проханням хоча б допомогти з утилізацією зіпсованого товару. Однак поки що безрезультатно. Три сутки просим наш город, щоб он нам помог вывести товар і его утилізував, щоб далі оно никуда не попало. У нас мішки з конфетами, мішки з печеням. очень много кормов, которые розкіше, які не приводні для употребления ні животным, ні людям. Тим більше людям. Ліквідація наслідків повені ускладнюється постійними обстрілами. Росія окупанти прицільно б'ють по підрозділам МНС та житлових будинках. Наша знімальна група також потрапила під обстріл під час зйомок цього сюжету. Ми хочемо, щоб вони його утилізували. там около 5 тонн, плюс э, сортіровичне мусор, який ми розсортували для пере... Ситуація на території Херсонської області, що знаходяться вище підірваної Каховської ГЕС, діаметрально протилежна. На відміну від Херсона, ці райони потерпають не відповені, а навпаки, від зневоднення. Леву в участку води місцеві жителі брали саме з Каховського моря, яке стрімко міліє. Ось що залишилося від нашого старого пляжу. На березі старого русла залишки майже 70-річної давнини проблеми з водопостачанням вже відчувають прибережні громади правобережжя Херсонщини. У селах Нововоронцовської громади питну і технічну воду брали не з Дніпра, а з артезіанських свердловин. Однак, зі зменшенням рівня річки впав рівень і в свердловинах. Місцева влада намагається розконсервувати резервні свердловини. Проте цю роботу ускладнюють постійні обстріли росіян з протилежного берега. Входимо в нову реальність, що води в Кахоському водосховищі не буде в тій кількості, яка вона була раніше. Дуже прошу без паніки, набирайте воду. Вода буде подаватися всім, в кого зараз води немає. Дуже прошу, не панікуйте. Ми воду вам дамо як не сьогодні та завтра. Зараз насоси працюють на всю потужність, і комунгос зараз створює резервні плани по підключенню води з степових скважин і колодязів. Все буде добре. Не панікуйте, ніхто вас не кине, ніхто вас не залишить. Ми будемо з водою. Щоб орки не робили, ми переможемо, а вони здохнуть. Слава Україні! У вівторок херсонським енергетикам вдалося заживити свердловину у Нововоронцовській громаді. З водою тепер будуть і мешканці села Нова Кубань Борозенської громади. Вони встановили нову водонапірну башту замість пошкодженої окупантами. Обласна влада запевняє, що збитки постраждалим від затоплення український уряд компенсує. А для тих, хто втратив житло, збудують нове. Місцеві адміністрації вже отримали наказ підібрати земельні ділянки для будівництва. Дарівка, Федерівка та Інгулець наші неймовірні люди лагодять, вичищають, викачують, бо потрібно садити. Переживають, що влада залишить їх сам на сам біді. Хочу запевнити, що за дорученням президента, уряд та місцева влада компенсує завдані збитки, дав доручення главам. Військових адміністрацій шукати вільні ділянки, на яких ми розпочнемо будівництво нових сучасних будинків, за великою водою на Херсонщину прийшли і нові великі проблеми. Та що найголовніше, росіянам не вдалося посіяти паніку серед місцевого населення. Херсонці, що витримали 9 місяців окупації та вже півроку живуть під постійними обстрілами. Стійко зустріли і велику воду. Нові випробування ще більше згуртували людей з усієї країни. Херсонці, з якими ми розмовляли, просили передати українцям величезне дякую. Саме завдяки допомозі сотень волонтерів і рятувальників з інших регіонів України. Херсонцям вдалось і вдається долати наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС. Да, дякувати волонтерам і людям, хто нам допомагає. Дуже дякуємо.